34 роки. Іди за мною просто. Дивимось на поперековий відділ хребта. Гарний канал. Ніде немає нічого патологічного. Можна було б прицепитися до грижі, до стенозу, але 34 роки. Далі. Спосіб життя і роботи у людини. Все, що потрібно для здорової спини, все присутнє. Водій, далекобійник і ще тяжко працює, треба, ну, що там, з вагою, да? От, тягать, ходить. Що ми бачимо? Кажу, в спортзал ходиш? Каже, ні. А на що той зал? Спина болить, поперековий відділ хребта болить. А чого він болить, як ви думаєте? Покажи збоку або звідти нас покажи. Чого болить та спина? Попробуємо випрямити ногу. Так, добре. Я думав, в мене хріново ноги гнуться. Але тут чемпіон. Чемпіон. Затягнуті ноги настільки ззаді. Ну, водій же ж сидить. Настільки ноги затягнуті, що я йому випрямить ногу, от рівно, якщо я випрямить, от, наскільки вона випрямляється. Більший кут роблю? Ні. Отут дроти. От. М'язи задньої поверхні стегна настільки затягнуті, що я не можу випрямити ногу. За рахунок чого він згинається? Да? Як він? За рахунок скорочення м'язів задньої поверхні стегна все навантаження лягає на спину і на сідниці. М'язи спини, йому ж треба ще й вагу піднімати. Він сидить за кермом довго все, виходить, каже, сквозняки, все ще й переставляє вагу. Довго сидиш, циркуляція порушена, статика, і ще потім хватаєш. Це все. Це не 34 роки. Дивимося. Дві ноги тепер беру. І що ми бачимо? Де поперековий відділ хребта? Якщо ми ножки випрямимо, притиснемо спину, а він не притискається. Відривається все аж до нижнього кута лопаток. Розслабте, розслабте, нехай буде. Аж до нижнього кута лопаток. Що будемо лікувати? Давайте думати. Давайте думати. Де основна біда? Правильно. Основна біда – це задня поверхня стегна. Значить, ми отак от сідаємо з цього положення. Не боляче? І потихеньку будемо розтягувати задню поверхню стегна. Я мовчу за те, щоб ще й з гомілочкою потягатися. І от з такого положення будемо людині розтягувати саме їх. Як тільки з'явиться еластичність, то це ми будемо Бога молити про те, щоб з'явилася еластичність в задній поверхні стегна, тоді й відпусти спину. Немає сенсу довбати ту спину, поки не знімемо спазм з задньої поверхні стегна.
І йому вдома треба буде сідати під стінку кожного ранку і це все діло розтягувати. Бо якщо не буде розтягувати, діла не буде. І ще така вправа йому додому буде. Хай буде. О! Набагато краще. Щас кров потіче по нозі. І буде ще така вправа, яку я рекомендую, і він буде робити. Беремо рушника. Ви дуже любите вправи. Продольно складаємо його навпіл. І потім іще разок. Отримуємо отаку узду. Що він робить? Він собі на п'яточку. От, шукаємо п'ятку. Да, от. І хватає руками оце діло. Да. Ні, нормально візьміть, як коня запрягаєте. О! Да. І він отак дома, в домашніх умовах. Дивіться, що робиться. Отак покажи збоку. Не платить гроші за масажі, не робить нічого. Лягайте головою на подушку. О. А дома розтягує, зміцнює собі руки плечові. Давайте, давайте, нічого, нічого. Де? Що нас не пускає? А ну скажіть мені. От що. Задня поверхня стегна. Нічого вас не турбує?
От там.
Оце, бачите? Давайте, тяніть на себе. От, задня поверхня стегна. От де істинна причина болі в спині, в поперековому відділі хребта. І поки не буде еластичності в задній поверхні стегна, не буде гнуться і буде страждати поперековий відділ. Скільки ти не маслай, потихеньку опускаємо. Міняйте ногу. Да, запрягайте тепер цю. Давайте, давайте, давайте. Да, от таке. І не треба цьому дубуку платити гроші. І всім іншим. Лягайте. Ногу цю випрямляйте. О! О, все, без різких рухів. Опускайте, випрямляйте руки, міцно держіть тільки рушника. І не треба нікому платити буде гроші, а треба буде самостійно братися і робити такі от вправи. А то випадають курілки з карманів, да, папіроси. Ходимо на масажі.